Доброго раночку, ми повертаємося. Нагадуємо, що сьогодні день, коли чоловіки готують обід. В нашому випадку сніданок. Так, чоловік, ти готовий?
Готовий. Готувався дуже ретельно, знаєте, щоб не наробити біди.
Я думаю, що у нас сьогодні щось солодке.
Сьогодні, так, сьогодні ми готуємо запіканку з гарбуза. Як я казав, у нас цей тиждень ми готуємо все з гарбуза, і у нас є ще така велика частинка гарбуза, з якого ми сьогодні будемо готувати запіканку. Як основа буде гарбуз, також у нас будуть яблучка. п'ятдесят, п'ятсот грамів у нас гарбуза. Також у нас є двісті грамів кисломолочного сиру. Краще купити, якщо ви зможете, вже дрібно гранульований, тобто протертий сир, але він у нас трішки крупненький, нічого, ми його подрібнемо в подрібнювачі від блендера. чотири столові ложки манної крупи у нас є, частково знадобиться в тісто, частково для присипки форми нашої, в якій ми будемо запікати. У нас є два яблука, два яйця, сто грамів волоських горіхів, вони замочені, вони вже набухлі. А також у нас п'ятдесят грамів і родзинок. Родзинки теж перед цим ми замочили водою, тобто вони теж вже постояли в водичці. тридцять грамів вершкового масла в нас є, три столові ложки цукру знадобиться, одна ложка меду. От у нас є баночка меду, знадобиться. І трошечки буквально солі, ну як завжди, в будь-яку випічку ми додаємо.
Угу.
Отож, із того, що вам потрібно буде зробити, це залити родзинки водою двадцять хвилин, щоб вони постояли, щоб про, як це правильно сказати, просочилися, так, якось набухли, щоб м'які, щоб родзинки були м'якими.
Набухли, так.
От. Ну і, власне, із такого процесу, який нам, на який нам знадобиться час, це нам потрібно буде збити зараз яйця з цукром.
Каже, що мені робити, я тобі буду допомагати.
Е, так, давай, я е, тобі зараз дам яйця з цукром.
Я сама все зроблю, чисть яблука.
Да, окей, добре. Давай.
<laughs> Так, я збиваю яйця з цукром і трохи солі і додаю манку, як я зрозуміла.
Е, тримай мисочку. Збиваєш яйця, цукор, соль. Тільки спочатку збиваєш яйця з цукром і сіллю, щоб воно, щоб воно вже було такою пінкою. І потім ми додамо туди манку і на двадцять хвилин залишимо, щоб вона набухла.
Угу. Зрозуміло.
Поки Даша буде збивати яйця, ми з вами нарізаємо наш гарбуз, він дуже твердий. Нарізаємо гарбуз і яблуко кубиками. Можна, до речі, ну, гарбуз бажано кубиками, щоб він не превр-, ну, не перетворився в кашу потім. А от яблука можна соломкою, до прикладу, якщо вам зручніше буде соломкою. Так, дуже твердий в нас гарбуз. Ну, гарбуз завжди твердий. А, от, напишіть нам, будь ласка, чим ви сьогодні снідаєте. Напишіть нам, можливо, ви ще маєте якісь рецепти з гарбуза, тому що, в принципі, гарбузів <laughs> зараз багато. Е, і, в принципі, якраз сезон.
Угу.
Е, Тому е, це продукт не дуже дорогий, але дуже корисний. Про користь його ми вам декілька випусків назад розповідали, що в ньому просто, ну, якийсь мішок з золотом, знаєте, в плані е, корисних мікроелементів.
Мікроелементів, вітамінів, так.
Так. Е, тому, будь ласка, пишіть нам, чекаємо ваших коментарів.
Слухай, ти дуже солодке любиш? Я от просто думаю, чи...
Е, Я люблю солодке, але е, дивлячись, наскільки ви полюбляєте смак е, гарбуза, тому що гарбуз, він досить активний смак має. Е, ось. Тому, якщо ви хочете перебити трішечки цей яскравий смак, можете додати більше цукру.
Я реально шукаю, скільки цукру нам потрібно додати.
Цукру три столові ложки.
Так, я поклала дві і ще одну, три. Все. Добре, що ти мені підказав.
Так, ну я ж готувався, я ж сьогодні маю не впасти обличчям в бруд, знаєш.
О, так, давай.
Да.
Я думаю, в тебе все вийде, ти так старанно
Да. Я, до речі, ну я не знаю, як хто, я завжди очищаю гарбуз після того, як я його нарізав вже на шматочки, тому що очистити його, коли він цілий, просто нереально.
ріжеш, чистиш.
Це дуже складно, завжди тверда е, шкірка, тому я от нарізаю спочатку його.
Так, це правда. А ти знаєш, я вже така ледача стала, що я купую у бабусь уже порізаний е, шматочками гарбуз, уже людина зробила там всю тяжку роботу.
Я теж, я теж. Саме тому я ходжу. Да. От, саме тому я частіше купую гарбуз саме на ринку, тому що там а, саме от таке можна придбати. В магазині ви такий цілий не придбаєте.
Слухай, ну краще було б е, дійсно зробити це міксером, тому що з'явиться біла піна, а у нас немає сьогодні міксеру, блендер не візьме.
У нас так, зламався наш блендер. Купіть нам блендер, друзі.
Е, я, як в старовині, <laughs> вже куплять, все буде добре, вже купую.
А, ти вже домовилась.
Я вже домовила.
Супер, знайшла нам мецената.
Так.
Так. Е, ну, нічого. Це буде хороший приклад для тих, у кого, можливо, немає міксера вдома.
Так, о.
Це нормально, це окей.
Трохи покачати ручку.
Да, якщо, до прикладу, у вас є тільки в, такий е, сир кисломолочний, крупнозернистий, як в нас, і немає подрібнювача, то ви можете на тертушці е, його подрібнити. Теж буде... Е,
Слухай, ну я думаю, що можна просто вилочкою, можливо, подрібнити.
ну, вилочкою не вдасться прям, ну, тобто воно або в однорідну масу перетвориться.
То ти хочеш зараз сир ось тут в блендері перебити.
Е, так, я думаю, що я його переб'ю в блендері, щоб він став дрібнішим. От, ну і, в принципі, можна тісто потім е, з'єднати оці основу, да, тобто яку ти зробиш і сир е, у блендері.
Слухай, але це тяжка робота, в мене вже рука болить одна. А лівою я не вмію збивати, <laughs> уявляєш?
Ну, так.
Ну нічого, впораємось, якось впораємось, щось буде, знаєш, казав у нас один сусід, дід Грицько.
Ні, так не можна казати, щось буде. О, по-любому буде смачно, тому що е, те, що ти вкладаєш в зміст, те потім стає твоїм змістом. Розумієш?
Угу.
Тому у нас буде, я е, взагалі вірю, що ти гарно готуєш, що буде смачно.
Ну, я то гарно готую, але...
Я ще, я ще не можу забути суп, який вчора Каріна готувала.
Ну, був гарбузовий суп.
Це було просто, це було так смачно.
Я так люблю. Напевно, крем-суп, да, був?
Ні, не крем-суп, ти ще таке не куштував, тому що ми готували суп з коренем петрушки.
Ні, не крем. Ну, ти даєш.
Дуже смачно. І я нічого не робила, як завжди. <laughs> Каріночка все робила, я тільки куштувала.
Так, дивіться, друзі. Е, поки у нас дуже однорідна, монотонна робота. Е, Даша збиває яйця, я нарізаю гарбуз, це дуже довгий процес.
Слухай, я вже трохи втомилася, давай я трошки новини розкажу.
Е, тому я пропоную зараз на рубрику нам перейти. У нас там рубрика Easy English. Ми е, пустимо її глядачам, а в цей час ми доробимо певну ось таку роботу, щоб показати проміжний результат за декілька хвилин.
Ну, давай. Угу. <laughs> Ну що ж, таке у нас
Готуємо всією командою. Поки Даша так втомилася, у нас вже тут оператор на допомогу підійшов.
допомагали мені. Але дивись, ну вже дійсно е, побілів жовточок наш, уже розчинився цукор.
Е, да, вже розчина...
Я щиро вдячна моїм помічникам.
розчинився цукор. Да, ми вже встигли подрібнити в подрібнювачі наш кисломолочний сир, але знову ж таки, якщо раптом у вас немає подрібнювача, ви можете або на тертушці це переробити, можете дійсно трошечки вилкою.
Ні, знаєш як? Треба взяти сито, викинути туди творожок і ось так ложечкою через сито. І він буде супер пухкий, це буде довго, але буде дуже смачно.
Ох, як це довго буде.
А є ще у мене такий лайфхак, що якщо покласти кисломолочний сир в морозилку, заморозити, а потім його а, виняти, міняється структура. І сир буде дуже пухкий, і він буде розсипатися на грудочки.
Серйозно? Мені здається, можна буде просто ручками його пом'яти.
Я вже декілька разів так робила, сирники після того, як е, сир виймаєш з морозилки, просто шедевральні. Тому пробуйте.
Але, друзі, щоб найменше запарюватись, просто спробуйте знайти в магазинах вже дрібного помолу цей сир.
От ти не любиш запарюватись, це я і не запарюватись, це можна поставити дорівнює.
Так, нарізали гарбуз. Це було нелегко, він дуже твердий. Нарізаємо також яблучко. Хочете, можете очистити від шкірки яблучко. Хочете, можете залишити зі шкіркою. Дивіться, як...
Очищай, буде краще по консистенції, коли ти очищаєш.
Ну, воно буде ніжніше, але е, хто як. До прикладу, коли я люблю, роблю для себе, я все роблю зі шкіркою. От, якщо ви робите для когось, манку, засипай манку, трішечки залиш, щоб ми присипали форму.
Слухай, тепер засипаємо сюди манку, щоб набухнуло. Так.
А, засипаємо манку, і на двадцять хвилин нам потрібно буде залишити цю масу, щоб набухла е, манка. Так.
Ну, вистачить, я думаю.
Ось.
Ух ти, зараз поміняю консистенцію.
Е, мо, да, зараз е, зайдеш, подивишся, що там, можливо, нам пишуть люди коментарі, бо ми щось геть не звертаємо на це увагу.
Давай, я візьму телефон, ти поки працюй.
Да. Все, поставили, е, засипали манку, буде вона двадцять хвилин набухати.
А, ой, слухай, пишуть нам, що є непоганий рецепт е, запечених овочів у спеціях, і туди входить якраз наш, наш, наш гарбуз.
Гарбуз? О, клас! І це буде солона страва, бо ми зазвичай готуємо тут солодке все з гарбуза, та?
Да. Так.
Е, от, а це буде класний.
А, так, ну ще нас вітають, доброго раночку передають, гарного настрою усім.
Дякую вам теж, гарного настрою.
Так, теж доброго раночку, пише пані Клавдія. Так, ну і декілька коментарів стосовно лідерства в родині. От а, пані Катя думає, що лідером е, у сім'ї повинен бути тільки чоловік.
А ти, до речі, з цим згодна?
Е, так.
Бо ти ж жінка, треба ж твою думку почути.
Ти знаєш, е, ну, я точно згодна. Е, я взагалі думаю, що люди розділяються на, е, як пам'ятаєш, відомих і ведущих. Да?
Угу.
Якось отак.
Так.
<laughs> Е, І е, є люди, які хочуть слідувати за кимось, а є люди, які хочуть вести за собою.
Угу.
І мені так е, гарно повезло, що у мене чоловік якраз людина, яка хоче вести за собою, а я прекрасно слідую йому.
Угу.
Тому в мене ні- немає ніяких протиріч. Але я дійсно знаю людей.
Але як ти ставишся до того, що, ну, от мені здається, це може бути відносно е, кожної пари окремо. Якщо парі комфортно, що е, лідер не чоловік, а жінка, є такі пари, і їм реально комфортно в таких у- умовах.
Так. Я взагалі не бачу проблем. Якщо чоловік от більш, е, навіть не можна сказати, що пасивний, тому що це якось неприємно, просто більш любить займатися домашніми справами, можливо, любить е, займатися дітками, а е, дружина будує кар'єру, дружина заробляє гроші, і в неї це класно виходить. То треба дати їй цю першість е, і не переживати.
Да. Найбільша проблема, мені здається, е, там, де е, з лідерськими якостями обидва партнери. От там е, починається, м, мені здається, сварки і починає, якщо ми, до прикладу, беремо за основу, що якщо вже чоловік е, має лідерські якості, то треба йому е, і, і, і його й робити лідером, то в таких сім'ях жінка починає з ним змагатися за лідерство, і це вже е, негативно потім відображається.
Так. Там починаються сварки. Угу. Слухай, ну а ти, от е, просто змоделюємо ситуацію. Якщо твоя майбутня дружина лідер, і чи дозволив би ти їй взяти першість? Чи тобі складно буде?
Е, Ні, однозначно ні, тому що, ну, а, а як ти себе уяв... як ти собі уявляєш мене і е, відомим, як ти казала, так, тим, хто йде за кимось.
Тоді тобі потрібно е, шукати дружину, дійсно, яка буде слухатись тебе.
Так.
Тому, е, власне, дорогі друзі,
Слухай, Вань, давай, поки ти працюєш, я трошки поділюся з нашими глядачами новинами. Як ти до цього ставишся?
е, можеш, да, декілька новин зачитати.
Е, так, давай подивимося, що у нас є. Так, у нас є новини з Латвії. Е, хороші новини, нас підтримує Латвія, якраз от Рига. Війна у нашій країні триває, морально буває непросто, а ось такі світлини, які ви зараз бачите на наших екранах, дійсно підтримують, дають віру, що ми переможемо. Вони підтримують наш дух і характер. Е, так, ну ще відео і фото якраз з Донеччини. Як вже було сказано, війна триває і обстріли з боку Росії продовжуються кожен день. І от на фото і відео ми можемо побачити зруйнований будинок якраз на Донеччині. Знову цивільні, знову хтось лишився без житла і без власних речей. І от такі терористичні акти проти українського народу здійснюються день за днем. Через це влучання, наслідки якого ми зараз бачимо, загинула одна людина та двоє людей поранено. От дуже шкода, що цивільне населення зазнає ось таких, да, дійсно, і страждає.
Страждаю від цього всього.
Так, ну і про електроенергію, про <laughs> насущне, наболівше поговоримо сьогодні. дванадцять країн нададуть Україні енерги-, енергетичне обладнання, щоб допомогти відновити критичну інфраструктуру після обстрілів країни-терористки Росії. Йдеться якраз...
Я вже, до речі, хочу сказати конкретно про Бучу, до прикладу. В Бучі теж ж проблема, і Македонія, здається, надала величезний генератор, він розміром з фуру, для забезпечення критичної інфраструктури електроенергії, тобто насосних станцій.
Супер. Ну, а слухай, скільки країн приєдналися. Це Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Південна Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія та навіть Франція. Про це повідомив ем зе ес України, голова ем зе ес України Дмитро Кулеба. Дуже приємно, що стільки країн дійсно приєдналися, поспівчували нам і ось так виявили свою допомогу. А єврокомісарка з енергетики Кадрі Сімпсон, яка на днях була особисто у Києві, заявила, що Є С готовий постачати Києву електроенергію у разі її дефіциту внаслідок російських обстрілів. І ми дійсно сподіваємося на допомогу наших партнерів, тому що вони вже допомагають, працюють. Я вірю, що ще просто натхненними будуть і інші країни, і теж вони виразять нам свою допомогу.
Так, ще є якісь новини?
Так, ще є фото заповідника. А, так, війна, власне, яку влаштувала Росія на території України, непоправно шкодить і дозвіллю. А, тому що якраз під окупацію попали вісім заповідників і десять національних парків України. Крім того, багато рідкісних видів рослин і тварин опинилися в зоні активних бойових дій, що напряму загрожує їхньому існуванню. Ось так, ми всі знаємо, що війна – це руйнація у всіх сф-, у всіх сферах життя. Дуже боляче це усвідомлювати і дійсно зізнаватись.
Так, е,
Ну що, дорогі наші, е, продовжимо пізніше, вам ще поділимося декількома новинами, які у нас залишилися. А, поки що, от у нас із того, що ми готували, а, вже починає набухати манка, я вже відчуваю масу цю. Тобто тут у нас збите яйце з цукром, сіллю, ми вже всипали туди е, манку, е, і хай воно собі тут двадцять хвилин постоїть. Нарізали гарбуз е, кубиками, нарізали дрібно е, яблучко.
давай намащу тобі форму.
Е, ось. Е, Та, ну, хочеш намасти, можливо, ще рано. Е, от, е, ну, я думаю, що це не принципово.
Ну, дивись.
Е, можна ж буде перед тим, як будемо запікати. Е, вже пізніше, через двадцять хвилин, коли набухне манка, ми з'єднаємо е, наш кисломолочний сир, так, у нас він вже подрібнений в е, блендері, е, з'єднаємо з горіхами, з родзинками, з іншими інгредієнтами і будемо запікати, яким чином ми вам покажемо вже е, в процесі. Тобто ми не будемо змішувати все вкупі, е, це буде такий е, слоєний процес. Е, Ось. Але це все через двадцять хвилин, не раніше, коли набухне манка. Е, Ми нагадуємо, що у нас попереду є цікаві розмови, у нас експертка є наша психологиня сьогодні, і ми анонсували вам, що тема буде е, лідерства в сім'ї і, е, власне, того, як жінка може припуститись помилок і задавити чоловіка. От бачите, сьогодні так, залишайтеся з нами е, буквально через декілька хвилин.
Угу. Залишайтесь з нами, важлива тема.
Ну що, промайнуло вже більше, ніж двадцять хвилин, дуже класно розбухла у нас манка. Ми зараз ще раз перемішаємо ось цю а, масу. Тепер що ми робимо? Ми е, сюди, так, нам потрібно е, подрібнити наші горішки. Я думаю, що я їх закину сюди, де у нас кисломолочний сир, і разом з ним, е, е, ну, зараз подивимось.
Не візьме, треба було вниз, вниз закинути. Ну, трошки, трошки вийде.
Давай. Давай. Так, що у нас?
Ну, все одно краще.
Ну, щось, да, дивись, воно вже подрібнилося.
Так, все одно краще. Так, що ще ми сюди будемо?
А, так, тепер, я думаю, що, а, в принципі, має влізти. Я думаю, що ми можемо, щоб легше перемішалося, перемістити цю масу теж в наш подрібнювач. І е, навіщо?
Тільки забери ніж.
Я ж ним буду подрі... <laughs> перемішувати це все. Ну, блендером.
Я думала, ти ложечкою перемішаєш.
Так, нащо? Тоді ж і мені було б сенс навпаки в, в сир дістати звідти.
Ну, давай, ти тут керуєш як, як чоловік.
Да. А, ти вже дозволяєш мені бути лідером в сьогоднішньому нашому процесі.
Так, так. Ну, ти бачиш, що я не знаю, як краще, я бачу, що ти так впевнено це робиш, чому ні?
Ну, це дуже добре. Ну, бо я зазвичай вдома все перемішую у подрібнювачі. Мені так набагато простіше.
Угу, ну, давай.
Так, вже зафіксували блендер.
Так. Бачу, воно у нас в таку масу вже однорідну.
Ну, виглядає гарно.
Так, і сюди додаємо е, родзинки наші.
Якщо ти їх переб'єш, буде маса е, не з родзинками, а зі смаком родзинок.
Ні, я думаю, що я просто не буду ставити зараз великі об- обороти, е, і воно просто перемішає їх.
Ну, давай.
Е, так. Щоб, знаєш, вже не використовувати багато. Все, трішечки перемішаю, дивись, якраз е, класно.
Ну, в принципі, непогано, так. Так.
А, так, і треба мені подивитись, чи нам потрібно а, в саме тісто додавати олію.
Так, а ми з тобою вмикали ду- е, духову шафу?
А так ми ж ввімкнемо, коли потрібно. Ну, хоч можемо вже ввімкнути.
Ну, вона повинна е, прогрітися, давай ну.
Так. А, так, давай я перевірю, чи ми все зробили правильно по рецепту.
На двісті. Давай, е, давай ти поки з'єднай.
А, так, горіхи ми е, подрібнили, гарбуз очистили, нарізали, яблука у нас є, сир потертий через сито можна було, але ми зробили це через подрібнювач. Е, додати е, сир, е, так, до яєць сир, мед і знову збити тісто до однорідної маси.
Слухай, а от волоськ, е, е, масло, мар- масло вершкове потрібно було?
Е, так, от я дивлюся, е, значить, ми посипаємо, угу, покласти шар гарбуза, яблуко, ізюм, горіхи, відправити запіканку.
тридцять грамів, ні, просто помазати, я так розумію.
Угу. А, в принципі, ми все зробили правильно, треба мед ще додати. Треба до нашої маси додати мед.
А ти знаєш, можна ще додати шматочок масла сюди, повір, буде тільки смачніше.
А, можна.
У нас залишилося дуже багато, вона буде така, ні- так, м'яке, воно буде дуже ніжне.
Чи воно, воно, воно м'яке в нас? А, якраз нормально. Так, давай я візьму ось цю.
Я просто не знайшла е, цього в рецепті, але я, я пам'ятаю, знаєш, львівський такий сирник, який мега смачний, туди завжди додається вершкове масло.
Я теж, але я зазвичай додаю. Я завжди всі запіканки, які готую, я завжди додаю, да.
О, ну тим паче, давай дивись, скільки у нас залишилося, тому що мені тридцять грамів вистачило помазати нашу форму.
Так. Так, я додаю мед. А, меду нам потрібно, ну, дивіться, за своїм смаком. Ми, в принципі, додамо пару ложечок, я думаю, меду. Так, пишіть нам, з чим ви снідаєте, які у вас рецепти. До речі, зайди, подивись в...
Так, знов я лишила телефон, але давай.
Так.
Поки продефілюю. Так.
Я оце єдине переживаю, знаєш про що?
Про що?
Що ми не встигнемо показати готовий результат до кінця нашого етеру, тому що вона має запікатися сорок хвилин.
Слухай, може залишимо її до п'ятниці і покажемо її в п'ятницю?
Ну, в принципі, да, вона буде вже у нас трішечки не така тепла, але що поробиш?
Слухай, тут, тут нам е, пишуть ще е, рецептик.
Не розрахували час.
В скляну посудину кладеться масло, натертий гарбуз, яблуко, цільнозернове борошно, дві ложки сметани, два яйця, чайна ложка кукурудзяної крупи, зірка, кориця. Після з'явлення бульбашок запікаємо двадцять п'ять хвилин. Теж легкий рецепт, простий і цікавий. Давай я ще подивлюся, що нам пишуть у Фейсбуці. <clears throat> Так, шукаю.
Так. Що там в тебе в Фейсбуці? Пишуть щось?
Е, ну, я не зр-, не можу зрозуміти, ось у нас прямий етер, а де подивитись коментарі?
<laughs> Натиснути. Ага, дивись, дивись, прямий етер.
А, дивитись прямий етер. Все, от допоміг мені. Ой, тут багато всього, давай. Так, знов нас вітають з Ізраїля. Доброго ранку, дорогі брати і сестри, Божих благословінь, благословенного ранку, дня в ім'я Ісуса і гарних новин. Дякуємо теж дуже щиро.
Так.
Вітання з міста Вінниці, здоров'я та миру Божого. Доброго ранку, Україну. Доброго ранку вам. Ми снідали пирогом з м'ясом з додаванням селери. Про селеру ми чули у ваших попередніх етерах. Тож почали використовувати селеру. Вже плануємо щось з гарбуза приготувати.
Так.
Благословенного вам дня. Дуже приємно, що ви ділитесь нашими планами.
Дивіться. Е, збираємо нашу масу в купу. А, значить, спочатку ми викладаємо е, на дно шар е, нашої е, маси, тіста нашого. Е, так.
Так, ти масло не поклав?
Поклав, поклав я шматочок масла, не все, просто у нас маленька форма, щоб не було, бо нам ще й не на одну порцію тут вистачить.
Угу.
Ми наклали на дно невеличкий шар, ну десь пів сантиметри товщиною.
Так.
Далі ми зверху накладаємо наш гарбуз.
Слухай, а ти не дуже е, такі величезні...
Пропечеться.
Пропечеться?
Вони, вони маленькі. Е, так. Кажуть оператори, що не можуть взяти е, крупно нашу форму. Так, ми викладаємо гарбуз. Е, сюди ж зараз викладемо яблуко. Е, до речі, якщо хочете окремим шаром е, мати ще родзинки і горіх, ви можете не в тісто додавати, а, до прикладу, тісто отак викласти і вже разом з яблуками всередину викласти родзинки і е, горіхи.
А яблучка куди ти збираєшся?
Е, так, дивись, сюди ще яблучка.
От ці жінки, завжди нам хочеться щось допомогти, виправити, ніби ми завжди знаємо все краще, аніж ви.
Оце... Е...
Ну, що ж це таке?
Так, тільки що, що, що казала психолог? <laughs> Давай згадуй. <laughs> Дати чоловіку свободу, дати можливість.
Дати можливість, да, дійсно. Ну, насправді це так важливо, я теж часто цим грішу, мені хочеться, щоб виконали всі мої побажання, а про чоловіка побажання, я думаю, в останню чергу.
Да.
От чесно, от такий егоїзм якийсь є сімейний, але от варто передивитися це все, тому що дійсно особистість кожна потребує і своїх занять, своїх якихось вподобань та навіть мрій.
Наша формочка невеличка, тому е, багато нам не вміститься, але якщо у вас є повноцінне велике деко і велика духовка, то ви зможете одним шаром це все е, зробити.
Слухай, може ми б... А де наше деко? Може ми б останню порцію на деко?
Е, ні, ми просто потім, коли це запечеться, е, додамо ще. Так, і зверху ми закриваємо нашу масу, е, тобто ми поклали туди гарбуз і яблука, і зверху ми другий слой нашого тіста кладемо.
Слухай, виглядає дуже...
І, власне, ось що у нас виходить. Подивіться.
Давай ще сюди додай, а то видно твої яблучка.
Ні, ну це не проблема, навіть якщо воно буде вилазити. Це ж все буде, <laughs> знаєш, в шлунку все <laughs> перемішається.
Ні, ну має бути естетично гарно.
Да.
Зараз у тебе все чудово.
Мені здається, естетично дуже гарно. Так, де ви там показуєте, ось так воно виглядає. І відправляємо нашу ось цю всю масу на сто вісімдесят градусів на хвилин сорок. Дивіться за товщиною вашої запіканки. Тобто, можливо, навіть знадобиться або менше, або більше часу. Так, ми ставимо на максимум. Не впевнені, що встигнемо вам показати, бо до кінця етеру у нас тридцять хвилин залишилося. Якщо встигне допектися, покажемо. Якщо ні, то завтра вам покажемо. Я думаю, що за ніч нічого з нею не станеться, в холодильник поставимо і завтра покуштуємо.
Так.
О, буде нам що на сніданок <laughs> завтра їсти.
О, класно.
Дорогі наші, готуйте. Ми за рецепт залишаємо на нашому, в нашому Instagram. Ви зможете перевірити всі інгредієнти і процес приготування. А ми зараз крокуємо спілкуватись на духовну важливу тему з священнослужителем Максимом Бугою. Залишайтеся з нами. Ну що, ми не впевнені, що вже все готове, але ми все одно вам продемонструємо, що скварчить там, напевно, маселко.
Слухай, ну і пахне смачно. Ой, Ваню, слухай, давай ну ти вже будеш щось робити.
Діставати?
<laughs> Тому що м, уже мені здається, що максимально смачно.
Так, все дістаємо. Ну так, да, хтось поставив не на сто вісімдесят градусів, а на двісті п'ятдесят. Ну, молодець хтось. Можливо, це я, можливо, не я. Да. І вона, напевно, запеклася у нас швидше, ніж потрібно. Ох ти.
Обережно, обережно тримай двома руками.
Так. Так, дістаємо нашу гарбузову запіканочку.
О, гарно, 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 гарно.
Гарно, трішечки вона у нас, <laughs> трішечки вона у нас е, підгоріла зверху, але мені здається, знаєш, що це, під, це родзинки.
Гарна, яєчня.
Це зверху родзинки підгоріли.
Так.
Але е, якщо в ідеалі <laughs> вона е, досить добре піднялася, е, добре запеклася, я думаю, всередині. Куштувати, звісно, зараз ми це не зможемо, тому що вона дуже гаряча. Е, але е, ми зачекаємо, поки вона охолоне. Ми е, залишимо це на завтра і е, продегустуємо, розкажемо, е, як це смакує е, на сніданочок собі завтра. І поділимося з вами, ще раз нагадаємо, власне, тим, який це був рецепт. Це у нас гарбузово-яблучна запіканка така з кисломолочним сиром. Е, дочекайтесь, от інтрига вам буде до завтрашнього етеру.
Смакота. Так. Ну, а друзі, нагадуємо, що сьогодні на телеканалі «Надія» у вас ще є можливість о вісімнадцятій сорок п'ять подивитися сімейні дрібнички, правила щасливої сім'ї, що насправді потрібно дітям.
Е, так.
І о дев'ятнадцятій нуль нуль, як завжди, наша улюблена програма «Помоліться за мене».
тому що Бог завжди чує. Буде прямий етер. Друзі, якщо у вас є молитовні прохання, потреби, пишіть, наші священнослужителі обов'язково помоляться за вас.
Ну і завтра вже у ранку надії ми поговоримо про радикальну любов і радикальне прощення, що це і навіщо, фізичні вправи, які зменшують тривожність, проговоримо і про це, і як християнам знаходити духовний ресурс, і чи варто заходити в глибокий та довгий піст, щоб знайти Бога.
Ну і обітниця, як завжди, для вас. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти охорониш, і будеш радіти тобою, хто любить ім'я твоє. Ось так, отакі слова записані у Псалмі, п'ятий розділ, одинадцятий.
Нехай Господь вас рясно благословить, миру нам на цей день. Це був ранок надії, попереду найкраще. Все буде Україна, до зустрічі.
Побачимось, гарної п'ятниці буде.
Ну що, будемо дегустувати?